Сумочка впала, одну секундочку. Що в сумочці Клеопатри? Тепленькі наушники, тому що в Єгипті вже холодно. Стрічка для сумки і для волосся. Гаманець від Katy Soho. Крабик. Ще крабик. Окуляри з золотими вставками. Мітенки сяй з пальчиками. Ну і, звісно, сумка. Вибачаюсь, продовжуємо. Стоп! В тебе що, немає сумки від Katy Soho? Як це ти ходиш? Придумала, ідемо вибирати. Ну як?
Por el puro placer de explotar, ahora sí me llevo la corriente.
Вона тобі дуже пасує.
Tu espalda, lo que no tiene nombre, lo logró tu mirada. I'm addicted to you.
Ну, це було дуже класно. Ну що? Ой, зараз корону поправлю. Готовий? Продовжимо.